Створіть ідеальну кухню з нашими стильними та функціональними кухонними мийками. Хочемо вам представити нашу миючку фірми Lidz, розмір якої 50 на 50. Каркас мийки має 3 мм. Мийка повністю обезшумлена. В комплект мийки входить змішувач на холодну та гарячу воду, дозатор для рідкого мила, корзина для сушки посуду, сифон, який має в собі відеречко для сміття, кріплення. Для замовлення пишіть, дзвоніть або переходіть за посиланням.